Уявіть собі, друга за площею країна світу офіційно називається «село». Саме так із мови ірокезів перекладається «Каната поселення». Європейські мандрівники почули від провідників щось на кшталт «біля каната» і записали це як назву всієї землі. Абсурд? Сьогодні ця країна-село тягнеться через шість часових поясів, має Торонто з хмарочосами, кленовий лист на прапорі, нафто-газ, хокей і одну з найбільших українських діаспор у світі. Назва, яка колись була випадковою приміткою на чужій карті, стала брендом, ідентичністю та прапором сучасної держави. Іронія колонізації в одному слові. Неважливо, що воно означало для місцевих. Важливо, що зручніше занести на карту. А потім карта починає керувати уявою, слова приростають до територій, і за кілька століть уже ніхто не питає, а що означало це Каната спочатку? Бо ярлик встигає стати домом.